Несе вогонь на голови окупантів. Саме такими словами можна описати унікальний безпілотний авіаційний комплекс «Валькірія» українського виробництва. «Валькірія» виконує розвідувальну функцію та є ефективнішим, ніж дрони, оскільки має радіус дії тридцять чотири кілометри, може піднятися на висоту до двох тисяч метрів та розвиває швидкість до понад ста кілометрів за годину, що й фактично робить його непримітним і безшумним. Артилеристи сорок п'ятої окремої бригади переконані, український безпілотник точно їм допоможе ефективніше знищувати окупантів.
Коли Валькірія знаходиться в повітрі, то вона передає сигнал відео, і за допомогою того ж Starlink це можна транслювати безпосередньо в підрозділ, який займається ну, коригуванням, і вони дають точні координати, і, ну, відповідно, робота робиться. І це відбувається онлайн, це дуже важливо.
Безпілотник артилеристи отримали завдяки футбольному клубу «Рух». Команда від початку повномасштабного вторгнення активно допомагає українським воїнам. А коли почули про цей комплекс, не задумуючись, вирішили – він потрібен нашим захисникам.
По-перше, це апарат українського виробництва, тому це якби своєрідна така підтримка і національного виробника. І крім того, цей безпілотний апарат має великі-великі переваги. І ну, ми саме зупинились на ньому. І думаю, що він буде дуже ефективною зброєю для сорок п'ятої бригади.
Цей апарат є нескладним в ремонті, а отримати поради, щоб полагодити у зоні бойових дій, можна в телефонному режимі, що значно полегшує життя нашим оборонцям.
Вони не вимагають супервеликої кваліфікації і додаткового специфічного обладнання для того, щоб провести, ну, незначний ремонт. Якщо там вже дуже сильно пошкоджено, то відповідно можна звернутися до виробника. Це ще одна додаткова перевага, чому локальне виробництво дуже важливо. Тому що у разі, якщо це закордонний комплекс, то отримати технічну підтримку, ну, по часу буде довго.
Ми точно не зупинимося і будемо там з кожним тижнем, я не знаю, з кожним місяцем нарощувати нашу допомогу. І ми хочемо, щоб цю мотивацію, цю віру в перемогу передати іншим.
Це вже не перша військова допомога від футбольного клубу «Рух». Керівництво каже, зупинятись на цьому не збираються, адже перемогти ворога можна лише спільними зусиллями.